Людмила Степанівна, прошу нам сказати, чим знаменний цей тиждень і що планується на майбутній тиждень.
Цей тиждень знаменний тим, що у нас цього року, сьогодні, власне, пролунав останній дзвінок. Але цей тиждень почався приємною новиною, тому що в понеділок ми відзначали і нагороджували переможців всеукраїнських конкурсів, олімпіад з різних предметів, а також тих дітей і учнів, школярів, які брали участь у захищали свої науково-дослідні роботи. Загалом таких переможців у нас на Львівщині є сто шістнадцять. Минулого року ми мали трошки менше, меншу кількість нагороджених. Ми маємо сто шістнадцять переможців, таких тих дітей готовило дев'яносто п'ять педагогів. На цьому тижні є указ президента про призначення стипендії для дитини. Найбільш приємно третього класу учениці на сьогоднішній день Сокальської школи. Це дитина, яка, власне, перемогла в конкурсі Петра Яцика, імені Петра Яцика, знавців української мови. А це приємно, тому що ту дитину ми нагороджували в понеділок, а ввечері, коли я розписувала пошту, я просто побачила указ презид... копію указу президента України про її нагородження. От, власне, такі хвилини є дуже-дуже цікавими і дуже приємними, і вони емоційно свідчать про те, що рівень успішності і рівень якості освіти на Львівщині, так би мовити, тримає марку і є, є одним з найкращих в Україні. Я дуже сподіваюся, що, власне, цей рівень успішності нам продемонструють дуже добре результати зовнішнього незалежного оцінювання, яке розпочалося у вівторок. У вівторок на Львівщині працювало шістдесят вісім пунктів тестування. Загалом понад шістнадцять тисяч учасників зовнішнього незалежного оцінювання, дев'яносто шість з половиною відсотків прибули на пункти тестування. Маємо і неприємності, дев'ять осіб були, були від, ну, тобто дев'ятьох, дев'ятьох особам закінчилося зовнішнє незалежне оцінювання з не найкращої точки зору, тобто вони залишили пункти тестування під час технологічної перерви, ну, але вони про це були попереджені. В четвер теж писали іноземну мову окремі особи, але вже, так би мовити, в четвер було дуже мало по відношенню до вівторка, бо вівторок справді писали практично всі випускники цього року і ті особи, які зареєструвалися, випускники минулих років. ЗНО пройшло спокійно, організовано, тобто не було якихось таких проблем, які би могли виникати. Безперечно, поодинокі випадки, там щось забули, щось не так подали, але це все до врегулювання. І зрештою, хто не мав змоги або захворів, має можливість зареєструватися на другу сесію, подати документи на другу сесію, щоб вони про це пам'ятали. Також ми вівторок, середу говорили про, вели мову тут в департаменті, і був круглий стіл з приводу вдосконалення підготовки робітничих, робітничих кадрів у системі професійної освіти. Ми за допомогою Європейського фонду освіти реалізовуємо проект, пілотний проект на Україні, на Львівщині, власне, в межах України, щодо зміни статусу і ролі регіональних рад, регіональних рад по вдосконаленню їхнього, їхнього управління, так би мовити, в системі профтехосвіти. Такі ради створені на Львівщині, вони функціонують вже другий рік, вони діють відповідно до постанови Кабінету міністрів, але, напевно, на часі ті зміни, які напрацюються робочою групою, власне, на Львівщині. Також у нас були на цьому тижні дві наради. Ми проводили нараду з директорами шкіл, в яких є, навчаються інклюз... на інклюзії дітки. Я мушу відзначити, що на цьому тижні Верховна Рада прийняла закон, внесла зміни до закону про освіту і, власне, де підкреслено роль і місце інклюзивного навчання. Тобто органи державної влади повинні зробити все від них залежне щодо можливості дітей навчання, організації безбар'єрності і організації умов навчання дітей на інклюзії. Окрім того, ми, власне, обговорювали проблеми з керівни... вже з керівниками органів управління освітою, проблеми, які виникають у нас при формуванні, при створенні опорних шкіл на місцях. Ми маємо, так би мовити, до вересня впорядкувати і покращити матеріально умови навчання дітей в опорних школах і прикладемо максимум зусиль, попри те все, що зараз починаються канікули, літній період часу, відпустки, ну а у нас робота, ми маємо підготовити навчальні заклади Львівщини до першого вересня. Ну і сьогодні, напевно, найбільш приємне, коли окремі тринадцять тисяч сто двадцять п'ять учнів одинадцятого класу почули останній дзвоник. З чим вітаю, власне, колег-педагогів, випускників, учнів і їхніх батьків. Бо сьогодні хтось може похвалитися похвальною грамотою, хтось сьогодні може похвалитися хорошими успіхами і нагородами. Наші діти найкращі, наші діти цього заслужили. А окрім того, бажаю всім, власне, після останнього дзвоника, особливо випускникам, вдало здати зовнішнє незалежне оцінювання, вдалих канікул для тих дітей, які, для тих школярів, які будуть продовжувати навчання першого вересня. Нам бажаю, власне, на літніх канікулах педагогам, перш за все, добре відпочити, набратися сил, наснаги до першого вересня, ну а органам управління освітою впорядкувати все і зробити все від них залежне, щоб першого вересня діти прийшли просторі, гарно оснащені школи і отримували якісні знання.
Ще пару слів, якщо можна, на майбутнє завдання.
На наступний тиждень ми будемо продовжувати роботу. Власне, на, на, на наступний тиждень починають роботу пришкільні табори. А в нас на Львівщині буде чотириста сімдесят дев'ять організовано таких таборів. Понад двадцять одна тисяча діток буде охопленим, охопленими цими пришкіль-, дію, дії, діяльністю пришкільних таборів. Тому починаємо, так би мовити, організацію щодо відпочинку дітей. Ну і будемо організовувати, власне, не тільки, можливо, першого червня нас чекає День захисту дітей. Я запрошую всіх на ті заходи, які будуть відбуватися. У нас буде в цирку дві вистави «Мій тато захищає Україну», від проекту «Мій тато захищає Україну». Це до в цирку ми будемо запрошувати дітей з сімей, які є учасниками АТО. А окрім того, будемо запис-, тобто дві вистави буде спеціально проведено для таких діток, і першого червня буде проводитися ще один проект, це «Золотий мольберт». Ми будемо нагороджувати тих кращих діток, які мають інший тал-, художній талант, скажімо так, або мистецький талант. І е, ще один гарний проект буде реалізовуватися першого червня, і не тільки першого червня, а впродовж перших чотирьох днів. Це книгоманія. І я всіх, всіх, всіх особливо запрошую на ці заходи, тому що вони варті уваги, і я думаю, що відвідавши їх, ви зможете почерпнути і надихнути себе, і надихнути самі себе на здобу-, на нові знання.
Дякую.